Вітаю вас! Потренуємося працювати з періодичною системою та визначати розміщення електронів на електронних рівнях. Попрацюємо з елементами першого періоду – гідроген, гелій. Гідроген – заряд ядра плюс один, гелій – заряд ядра плюс два. Вони знаходяться в першому періоді. Я записую гідроген, заряд ядра плюс один, одна дужка, тому що один електронний рівень. Гелій заряд ядра плюс два, одна дужка, один електронний рівень. В якості прикладу другого періоду елементів я взяла літій та оксиген. Літій плюс три, оксиген плюс вісім. Записую літій плюс три, оксиген плюс вісім. І їм креслю дві дужки, тому що вони знаходяться у другому періоді. Третій період – магній та сульфур. Знайдіть їх. Третій період – магній плюс дванадцять, сульфур плюс шістнадцять. Записую магній плюс дванадцять, сульфур плюс шістнадцять. І креслю по три дужки, тому що ці елементи містяться у третьому періоді. Тепер розподіляємо електрони. У гідрогену всього один електрон. На першому рівні може міститися максимально два електрона. Один, він і є один. У гелію два електрона, якраз максимально буде заповнено два електрона. Літій. На першому електронному рівні максимально може міститися два електрона. Якщо всього три електрона, два електрона ми на перший рівень поставимо, а на другому рівні буде один електрон. У оксигену на першому рівні максимально ставимо два, розподіл електронів починається від ядра, всього вісім електронів. Значить, на другому рівні буде вісім відняти два – шість. Третій період. У магнію дванадцять електронів. На перший ставимо два. На другому електронному рівні максимально може міститися вісім електронів. два ес і шість пі. вісім. Поставили. Значить, всього ми вже з вами розподілили десять електронів. два плюс вісім – десять. І залишається у нас два. На зовнішньому електронному рівні два електрона. Сульфур. На першому рівні два електрона максимально поставили, на другому вісім максимально поставили. Значить, вже ми з вами розподілили десять електронів, а всього шістнадцять. Значить, на третьому рівні буде шість електронів. Дякую за увагу.